В сучасному світі змінюється все і навіть підхід до власного здоров'я. Якщо ще сто років тому назад овочі і фрукти мали вдосталь макро-мікроелементів, то зараз, з урахуванням того, де і як їх вирощують, їх користь знизилась відсотків на сорок. Ось тому для результату потрібно притримуватися системності та покроковості. Саме таку покроковість нам пропонує компанія Coral Club та наша концепція здоров'я. Щоб полегшити життя, компанія разом з найкращими вченими, травниками та лікарями розробила паки і скомпонувала їх в три прості кроки. Перший крок концепції – це гідратація. В основі лежить флагманський продукт Coral Mine. Це кораловий пісок з острова Окінава, острова довгожителей. Щоб створити вдома курортну воду, потрібно один пакетик саше кинути на півтора літри води, і через п'ять хвилин ви п'єте вдома біодоступну живу воду, від якої файно почувається кожна клітинка вашого організму. Наступні два продукти не тільки покращують самопочуття, а ще й збільшують рівень енергії. Здоров'я – це не тільки про відсутність хвороб, це ще й про здоровий сон, це про бадьорість протягом всього дня, про гарне самопочуття. Тому аш п'ятсот в цьому допоможе. Це один з найкращих антиоксидантів у світі, і він повинен бути в кожного дома, особливо у тих, хто живе в великих містах. Він допомагає підтримувати як фізичну, так і розумову діяльність, збільшує бадьорість та енергію і зменшує вплив стресу на організм, а його зараз ой як вдосталь в нашому житті. Пентакан – це калій, який допомагає налагодити роботу калієво-натрієвого насосу. Бо із-за того, що натрій в нашому організмі надлишок, калію не вистачає, тому страждає в першу чергу це серцево-судинна система, а також нервова. Наступний крок концепції – це очищення. І першою програмою є саме детокс-програма. Завдяки програмі детокс ми можемо зі свого організму виводити жиро і водорозчинні токсини, а також допомагати покращувати роботу печінки, нирок, кишківника. Наступне пакове рішення – це антипаразитарна програма, завдяки якій ми можемо виселяти, як я їх люблю називати, квартирантів. Це паразитарна флора, яка поселяється у нас, тому що ми живемо в світі, де існують гриби, глисти, інфекції, бактерії, і ми для них є маленьким домом. Тому обов'язково кожні півроку треба проходити антипаразитарну програму, щоб покращувати свій стан, своє самопочуття і роботу свого кишківника. В кого є тварини, знає, що при поході до ветеринара перше його питання – це «а коли в останній раз ви глистували свою тварину?» І так, що ж ми отримаємо, коли ми виселяємо наших квартирантів? Ми отримуємо чисту шкіру, гарне самопочуття, офігезний сон, проходить бурління і вздуття в животі, і саме головне, покращується настрій.
Наступна програма – це глибоке очищення організму. Це наша, моя, наша і моя улюблена програма Коловада. За чотирнадцять днів організм очищається, це наче ви вдома робите генеральне прибирання тільки в своєму організмі. Він омоложується, він відновлюється і навіть покращується ваш псих-, психоемоційний стан. І ось коли ми напоїли і почистили організм, саме час накормити його клітинним харчуванням. Саме в такій послідовності макро- і мікроелементи засвоюються в організмі набагато краще і дають саме той результат, якого ви очікуєте. Також компанія розробила як пакові рішення, так і монопродукт. Одна із моїх улюблених програм – це Mental Sports. Він розроблений для підтримки розумової діяльності, для покращення пам'яті і концентрації уваги. Також є програми для імунітету, для підтримки здорового кишківника. Два види колагену, гіалуроново-хондроїтиновий комплекс, який покращує не тільки якість шкіри, а ще й покращує рухливість суглобів. І ось тому концепція здоров'я саме для мене вже п'ять років є способом життя. Завдяки цим трьом простим крокам ваш організм буде повноцінно жити, функціонувати і буде вам вдячний.